Від початку доби українські військові 98 разів вступали в бій з російськими загарбниками. Окупанти тиснуть майже по всій лінії фронту. Тільки на Покровському напрямку росіяни 35 разів проривали лінію оборони. Близько двох десятків атак було на Костянтинівському напрямку. Про ще одну добу на східних рубежах далі у нашому огляді.
Спочатку на квадроциклах, потім на мотоциклах росіяни спробували штурмувати в напрямку Вовчанських хуторів. Подолавши близько сотні метрів, заплуталися в інженерно-загороджувальних перешкодах, після чого ворога знищили скидами та артилерією бійці 16-го армійського корпусу, зокрема з 57-ї бригади. А пілоти залізної бригади забезпечили мотопробіг до пекла ворогам, що висунулися в атаку з тимчасово окупованого села Кам'янка. Побратими-прикордонники збили російський розвідувальний БПЛА «Зала», а також бомбером протаранили вороже FPV. На Куп'янському напрямку противник продовжує застосовувати тактику малих штурмових груп під прикриттям артилерії, бронетехніки та безпілотників. Оператори полку «Ахіллес» цілодобово фіксують переміщення росіян та нейтралізують живу силу ще на підступах. У Куп'янську бійці закріплюються та намагаються розвинути спланований наступ. Це кадри від 10-го армійського корпусу, бригади якого планомірно очищують місто від залишків диверсантів. На Лиманській ділянці скорочують чисельність російської піхоти воїни 66-ї бригади імені князя Мстислава Хороброго. Командування ворожої армії регулярно посилює своє угрупування. Протидія цій навалі потребує величезних зусиль наших бійців. На Слов'янському відтинку ситуація залишається складною. Противник додатково перекинув майже 1500 солдат, яких найімовірніше кидатимуть на штурми. Попри несприятливу погоду, підрозділи 11-го армійського корпусу завжди на поготові. У Сіверську московити просочуються в місто і намагаються закріпитися на підходах. Руїни, ями, підвали і переправи. Ворог використовує все, щоб сховатися. Інкогніто Груп, мотопіхотний батальйон 54-ї механізованої бригади, знаходить і знищує окупантів як у міській забудові, так і на підступах до Сіверська. На Краматорському напрямку прикордонники підрозділу «Фенікс» знищили БТР, РСЗВ, наземний роботизований комплекс та гармату противника. На Добропільському відтинку азовці на півдорозі завершили черговий російський наступ. Московити задіяли майже два десятки квадроциклів та чимало піхоти. Сподівались на туман та погану видимість, утім ще на під'їзді їхня прогулянка набула нових барв завдяки завчасному мінуванню. А далі відпрацювали артилерія та підрозділи безпілотних систем.
Противник уже понад 17 місяців намагається захопити Покровськ, однак українські підрозділи тримають оборону та перехоплюють ініціативу. В результаті контрнаступальних дій повернули контроль над 16 квадратними кілометрами у північній частині міста. Незважаючи на суттєві втрати, російська армія не відмовляється від продовження наступальних дій, хоча істотних оперативних успіхів не досягла.
Бійці 46-ї аеромобільної бригади зупинили великий механізований штурм ворога на Покровському напрямку. Сунуло до десятка одиниць броньованої техніки. Більшу її частину вразили, понад півсотні піхотинців знищені. Морпіхи з 35-ї бригади стримують ворога в районі села Рівного між Покровськом та Мирноградом. Оператори ССО завдали ударів далекобійними дронами по РСЗВ «Ураган» та особовому складу в тилу противника на Донеччині. Дронарі 155-ї механізованої бригади імені Анни Київської зупинили ворожу колону з мототехніки та квадроциклів в районі Шевченкового. По ворожим цілям на польовій дорозі успішно відпрацювали українські дрони. Спроба частини окупантів сховатися у тунелі теж зазнала невдачі. На Покровському напрямку нині вкрай ускладнена наземна логістика, виручають дрони.
Зараз пакуємо хлопцям на позицію провізію. Запакувати треба добре, щоб навіть при падінні він не розвалився.
Військовим на передову пташки доставляють усе можливе – їжу, пальне, обладнання та боєкомплекти. Щодня один екіпаж безпілотника виконує до десятка поставок.
Вампір — це більше нічна пташка, через те, що день її дуже замітно і дуже легко збити. FPV вона літає як вдень, так і вночі. Єдиний в неї мінус — це її вантажопідйомність, вона просто менша.
У напрямку Новопавлівки росіяни пішли на черговий штурм із застосуванням важкої техніки. Зупиняли його пілоти 42-ї ОМБР разом із дружніми підрозділами. Ворожу техніку вдалося спалити, а розрізнених солдатів противника знищити. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.